Саша, з днем народження тебе ще раз!
Дякую.
Саша, а скоро твої друзі приїдуть?
Ем, вже за півгодини.
Ого, це як круто! Справжня доросла вечірка!
Саме так. Алло? Я зрозуміла.
Що сталося?
Мої друзі застрягли в заторі через сніг, і їхня машина зламалася.
Ну, не сумуй, скоро вони полагодять свою машину та приїдуть.
А я так хотіла справжнє свято, хотіла задути свічки, отримати подарунки.
Нічого, не сумуй, в тебе є молодша сестра. Я от разом будемо святкувати. Зараз я тобі принесу подаруночок. Саша, ось це тобі.
Дякую. Книга з кулінарії.
Так, а що тобі не подобається? Ну, ми можемо ще бабусю запросити. Вона недалеко живе, будемо разом святкувати. Як шкода Сашу, я повинна їй допомогти і врятувати свято. Хм, потрібен торт. Так, тортик для іменинниці. А,
Богдана, ну що ти зробила? Це ж був мій торт, я хотіла задути свічки.
але все ж його ще можна їсти.
Найгірший день народження. Прибери тут все, будь ласка.
М. Ну, трошки не розрахувала швидкість. О, треба допомогти Саші та попрасувати сукню для свята. Да, і обов'язково замовити кульки. Так. Ага. Алло, можна мені, будь ласка, кульки? Ага. Ах, яка красива сукня. Зараз попрасуємо. Хм, хтось дзвонить. Здравствуйте. А, це доставка кульок. Так, золоті такі з цифрою п'ятнадцять. Зараз, вибачте, секунду, я вам передзвоню.
Богдана, ти що зробила? Це ж була моя сукня для свята.
Вибач, але я хотіла тобі допомогти і попрасувати її.
Дякую, допомогла. Тепер я буду святкувати в халаті. Може, це друзі?
Сюрприз!
Богдана, мені шістнадцять років.
Упс, да нічого, зараз все поверну та замовлю нові.
Не треба, будь ласка.
О, нічого не виходить. О, на день народження ще дарують квіти. От візьму зараз і замовлю. Саша, це тобі.
Апчхі! Богдано, прибери це, в мене алергія на хризантеми. Апчхі!
Ой, вибач, що не знала.
Ти мені і так вже зіпсувала день народження ще більше.
Ах, нічого не виходить. Напевно, я і дійсно погана сестра.
А я так хотіла справжнє свято, хотіла задути свічки.
Так, грошей на новий торт точно не вистачить, а от на свічки вистачить. З днем народження! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Sasha! Happy birthday to you! З днем народження! Саша, на торт не вистачило грошей, але я знаю, що ти дуже хочеш задути свічки.
Дякую, Богданко. Вибач, що нагримала, просто день такий, ти ж розумієш.
Нічого.